Так, шановні колеги, шановні слухачі, глядачі, ми відкриваємо засідання постійної комісії з питань охорони здоров'я. У нас є кворум, ще є запрошені у нас колеги, є наш колега-депутат пан Корнієнко, ще у нас є пан Єрмолаєв, представник з питань запобігання корупції, нашого офіційний представник. Порядок денний у нас сьогодні з чотирьох питань. Прошу, якщо немає ніяких заперечень, зауважень, прошу тоді проголосувати за порядок денний, якщо нема. Да? Голосуємо, хто за в цілому. Хто проти, утримався, тоді проголосовано, підтримано. Питання ці пов'язані з деякими змінами, це до, як то кажуть, допрацювання, є якісь невеличкі рекомендації нашого юридичного департаменту, тому ми зібралися для того, щоб це, як то кажуть, привести до деяких змін. Дякую. Пане Левоне, будь ласка, тоді перше питання про виключення з порядку денного чергової сесії проекту рішення Одеської міської ради про припинення комунальної установи Одеський міський центр здоров'я шляхом перетворення комунальне некомерційне підприємство Одеський міський центр здоров'я Одеської міської ради. Будь ласка.
Доброго дня, Олексій Миколайович, шановні колеги, присутні та також глядачі. Просимо виключити з порядку денного сесії цей пункт про припинення комунальної установи Одеський міський центр здоров'я шляхом перетворення комунальне некомерційне підприємство Одеський міський центр здоров'я Одеської міської ради. Ми, нам потрібно допрацювати це питання, тому просимо виключити, і ми на ближайшій там комісії подамо вже доопрацьований проект цього, цього ріш-, рішення. Дякую.
Якщо немає ніяких заперечень, зауважень, тоді прошу підтримати це питання.
Дякую.
Дякую. Одноголосно, всі за. Проти, утримався, нема нікого. Так, друге питання. Розгляд доопрацьованого проекту рішення Одеської міської ради про затвердження статуту комунального некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги номер шістнадцять Одеської міської ради нової редакції.
Дякую, шановний Олексій Миколайович, шановні колеги. У зв'язку з потребою розширення лікарської спеціальності та спеціальності молодших спеціалістів підприємства, необхідністю внесення змін до статуту закладу не лише в частині уточнення місця знаходження структурних підрозділів підприємства, як передбачалося, передбачалося, також доповнення мети та предмету діяльності пунктами щодо надання спеціалізованої медичної допомоги. Дякую.
Тобто ситуація, ми е, змінюємо адресу, тому що є перейменування, а лише додаток – це спеціалізована медична допомога населенню амбулаторних умов. Ми просто про це, як то кажуть, наголошуємо, тому що ми на минулій засідання комісії, як то кажуть, на це не наголосили, але е, вимагають від нас такої, як то кажуть, до, до, до мілочей.
Так, так.
Да?
Але ж ми ознайомлюємося зі всіма проектами
Да, да, да,
Так, так, так.
рішення, тому ми знаємо, коли ми голосуємо, ми знаємо, що голосуємо.
да. Але, ну, відповідно, відповідно змін, ще які давно вже відбулися, закон про місцеве самоврядування, ми всі наші засідання проводимо гласно, тобто всі бачать і все, що відбувається в наших документах, ми повинні про все це повідомляти наших глядачів, слухачів.
представників нашої громади. Тому от ми це, як то кажуть, проговорили до, як то кажуть, всіх цих е, моментів. Е, якщо немає ніяких заперечень, зауважень, тоді прошу проголосувати за це питання. Хто за? Дякую. Хто проти? Е, утримався, немає нікого, одноголосно. Дякую. Так, і <coughs> третє питання – це розгляд до, розгляд доопрацьованого проекту рішення Одеської міської ради про затвердження статуту комунального некомерційного підприємства «Дитячий консультативно-діагностичний центр імені академіка Бориса Яковича Резніка Одеської міської ради у новій редакції. Будь ласка, пане Левоне.
Е, Дякую, Олексій Миколайович. Підприємство е, створено з метою забезпечення потреб дитячого населення в галузі охорони здоров'я шляхом надання первинної та спеціалізованої медичної допомоги, включаючи широкий спектр профілактичних, лікувально-діагностичних заходів на сучасній основі, в тому числі допомогу в особо, особливо важких для діагностики клінічних випадках і дорослим у віці, у віці до двадцяти чотирьох років включно з генетичними, орфанними, спадковими хворобами, ожирінням та діабетом. У доопрацьованому проєкті рішення пропонується доповнити статут закладу пунктами щодо надання медичних послуг населенню з генетичними, орфанними, спадковими хворобами, ожирінням та діабетом. Дякую.
Є звернення відповідного керівника цього закладу стосовно того, що ми відповідні надаємо послуги, тобто це і торкається змін в нашому статуті.
В статуті. Дякую.
Якщо є якісь заперечення, зауваження, нема? Тільки технічні, да.
Тільки запитання, да, технічне стосовно на минулій комісії.
Будь ласка, будь ласка.
Е, говорили, що проведеться, ну, буде проведена бесіда з е, керівництвом даного К Н П е, імені Бориса Яковича Резніка стосовно е, дій деякого персоналу. От.
Бесіда, дякую, пан Андрій. Бесіда була проведена е, і проведена з колективом з зібрання. Тому, я думаю, цих питань не повинно більше виникати, але якщо буде якісь нарікання, можемо проїхати і поспілкуватися і з керівником, і з, і з колективом цього медичного закладу.
Дуже вдячний, пропоную в майбутньому робити це разом з комісією.
Дякую. Так, так, так. Нема питань. Дякую вам.
Дякую.
Дякую.
Так, дякую. Тоді прошу голосувати з цього питання. Хто за, хто проти? Утримався одноголосно. І четверте питання – це різне. Якщо є у наших колег, членів комісії чи у наших запрошених і нашого колега-депутата якісь питання є?
Я думаю, на наступну сесію, на наступній сесії буду готувати до
Зауваження? Будь ласка.
Давайте, давайте,
Пропозицію розділ «Різне».
Давайте.
давайте.
Будемо.
Тільки, тільки будемо раді.
Так, і маю надію, що ми зберемося у наступний вівторок на засідання нашої комісії, тому що багато є питань стосовно змін у нашій профільній програмі. Немало є депутатів, наших колег, які мають наміри, наміри свої депутатські фонди направити на вирішення питання з охорони здоров'я в наших міських установах. Так що ми наступну зустріч плануємо о другій годині у вівторок. Дякую.
Я сказав, я повертаюся у вівторок.
Да. Дуже дякую вам. Е, тоді всім дякую, оголошую засідання нашої комісії закритим. Дякую.